Маршрут номер 9 сервісного центру 1841 у місті Житомир по вулиці Богунська, 1А. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит з водіння, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сідаєте в автомобіль сервісного центру або в автомобіль в автошколи, на ваш вибір, називаєте ваше прізвище, ім'я та по батькові, показуєте паспорт, пересвідчили, що вимкнена нейтральна передача, запускаєте двигун, налаштовуєте сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристебуєтесь паском безпеки. Перевіряєте, чи не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про непристебнутий пасок безпеки, затягнутий ручник або відкриту двері. Вижимаєте зчеплення, якщо на механіки, тормоз, вмикаєте першу передачу, знімаєте автомобіль з ручника, включаєте необхідний показчик повороту, в моєму разі правий, і, пересвідчившись в безпеці руху, починаєте рух. Я обійду трохи ямку тут. Друзі, сьогодні у нас неділя, сервісний центр зачинений. Їдемо. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на проспект Миру. Попереду бачимо знак 2.2, проїзд без зупинки заборонено, і зупиняємось перед цим знаком. Виконали вимогу знаку і продовжуємо рух. Друзі, привчайтесь їздити, бачите, тут трохи під горку було. Привчайтесь рушати так, щоб автомобіль не відкатувався назад. Як це робити, є у мене відео на каналі, де я розказую і показую, як це робиться. Повернули на проспект Миру і рухаємось у правій полосі. У нас тільки що був знак максимальне обмеження швидкості 50 км на годину, і ми рухаємось, не перевищуючи цю швидкість. Попереду бачимо у нас припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту. Подивились в ліве дзеркало, нікого нема, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у правій зоні, і перелаштувались. За цим автомобілем я вже перелаштовуватися не буду, тому що зараз там зупиниться тролейбус, також калюжа перешкода, і рухаємось прямо. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Це досить такий один із складних маршрутів сервісного центру 1841, тому дивіться відео до кінця. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштувались у праву полосу і продовжуємо рух прямо.
Попереду бачимо світлофор, поки що у нас дозволяючий сигнал світлофору. Я рухаюсь зараз зі швидкістю 40 км на годину. Бачимо знак головної дороги 2.3, але він не діє, тому що у нас працює світлофор. Якщо світлофор не працював би або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми керувались би знаками пріоритету. Так, чекаємо дозволяючий сигнал світлофору. Я зупинився перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.1. Також зверніть, будь ласка, увагу, оця тут суцільна лінія перед світлофором. Її ні в якому разі не можна на неї наїжджати. Наїдете, буде помилка. Дозволяючи сигнал світлофору, продовжуємо рух. Бачимо зупинку громадського транспорту. Нагадаю вам, що зупинятись на зупинці громадського транспорту заборонено, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Також заборонена зупинка на виїздах прилеглої території 10 метрів до і після неї. І забороняється зупинятись на пішохідних переходах і 10 метрів до і після. Я перелаштуюсь трошки раніше, бачите, тут до суцільної смуги, її тут погано видно, але вона тут є. Тому що там далі припаркований автомобіль, і я... Хоча можна було б і раніше. Просто я подивився, що автомобілів нема, вирішив трохи раніше це зробити. Рухаємось, переключаюсь з другої на третю швидкість, у мене механічна коробка перемикання швидкостей. І рухаюсь так, як маршрутка їде повільніше, я хочу її випередити. Нагадаю, що випередження – це випередження автомобіля, який рухається по смузі, яка предназначена для руху в тому самому напрямку, в якому рухаєтесь і ви. Якщо обгін, то це випередження з виїздом на смугу зустрічного транспорту. Зупиняємось, вмикаю правий показчик повороту, повертаю у своє положення. Але, в принципі, цього можна було не робити, тому що попереду у нас там знов припарковані автомобілі. Але я вам це показав, щоб, ну знаєте, я б складав би іспит, я б зробив би так. Тому що тут ще все залежить від інспектора. Хоча правила одні, але хтось може по-іншому трохи оцінювати ситуацію. І тому краще вже бути більш прискіпливішим на практичному іспиті у місті. Об'їжджаємо автомобілі. Також, друзі, при правому повороті, при перелаштуванні вправо, також дивіться у дзеркало праве, тому що там може хтось на велосипеді підлізти, ще щось. І голову поверніть на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І рухаємось далі.
Перетинаємо міст. <clears throat> Попереду бачимо, поліція припаркована, мабуть, вона зараз вже розпочне рух, тому ми поки що не робимо ніяких дій. І цей такий маршрут, він такий досить хвилястий такий. <laughs> Там такі дорожки, піруети, є такі, ну тобто дивіться, придивляйтесь всі маршрути, тому що той, хто дивиться всі, потім приходить на екзамен, йому набагато простіше скласти іспит. Він вже знає всі вулиці, все знає, просто він сідає і їде. Дійсно, звісно, що до цього треба належним чином підготуватись. Зупинка громадського транспорту, лівий поворот, ліве дзеркало. Перелаштувались. Їдемо далі. Тут я вже перелаштовуватися не буду, тому що не дуже велика відстань. Буду їхати у середній полосі. Бачимо дозволяючий сигнал світлофору і рухаємось прямо. Тут автомобіль у нас паркується досить таки повільно. Поліція підказує правила дорожнього руху таксистові. Хотів об'їхати її зразу. <clears throat> Ну, бачите, обійшлось просто попередженням. Таксист, до речі, здає назад, бо другим рядом припаркований. Бачимо на таймері вже 6 секунд. Раджу вже на такому часі там витискати зчеплення, вмикати передачу, щоб вже не затримувати інших водіїв. І продовжуємо рух. Друзі, тут нам необхідно повернути праворуч. Завчасно 50-100 метрів у населеному пункті. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо. Пропускаємо пішохода, але жіночка щось там вирішує якісь питання свої по телефону, тому продовжуємо рух далі. Тут обережно, тут у нас ямки такі. І ми зараз повертаємо тут ліворуч, вмикаємо лівий показчик повороту.
Тут просто дорога, зверніть увагу, просто змінює напрямок свій. Тому тут ніякі повороти не потрібні. Просто рухаємось по вулиці, ну, верніше, перший провулок Винокурний. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо. Дивіться, як негарно водій це зробив, він зарізає. Отак ніколи зарізати не треба. Ви повинні повертати через свою полосу. Виїхали на середину перехрестя і тільки потім вже закручуєте руль і повертаєте. Так виходить, що це зарізання, ну, знаєте, воно погана звичка така, люди потім привчаються і так їздять. Бачимо максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, потім бачимо ще один знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 20 км на годину. Вмикаємо лівий показчик повороту. І зараз нам необхідно виконати лівий поворот. Повертаємо через середину перехрестя і продовжуємо рух. Тут рухатися краще так не спіша, там кілометрів 25, 30, 35 на годину. Спішити нікуди не треба. Часу предостатньо на іспит. Пішохідний перехід. Пішоходів немає, їдемо далі. Нагадаю, якби були пішоходи, то згідно пункту правил 18.1 вам необхідно знизити швидкість або зробити повну зупинку для того, щоб пропустити пішоходів. Рухаємось далі. Сьогодні у нас неділя, нагадаю, і автомобілів не так багато на дорозі. У будній день, звісно, буде побільше автомобілів, тому буде трохи напружніше. Але зато відео для вас буде не таким затягнутим, тому це є плюс. Бачимо зупинку громадського транспорту. Інспектор може вас попросити зупинитись. Попереду бачимо знак «В'їзд заборонено». В простонароді кирпіч так називаємо, і, звісно, туди прямо їхати не можна. Тут у нас дорога з одностороннім рухом. І ми продовжуємо по ній рух.
Це у нас вулиця Сурина Гора. Я вам спеціально називаю ці всі назви вулиць, щоб ви могли на Google картах подивитися, де вони проходять, і зафіксувати собі. Воно так простіше запам'ятовувати. Знову пішохідний перехід. Нагадаю, якщо за пішохідним переходом утворився затор, можливо, ви там деякі маршрути інші випадуть вам і будете, наприклад, їхати там через центральну частину міста, то нагадаю, що згідно пункту правил 18.6, якщо за пішохідним переходом утворився затор, який вас змусить зупинитися на цьому пішохідному переході, то вам не можна на нього виїжджати. Попереду бачимо знак, який нам говорить про те, що дорога з одностороннім рухом закінчується. Зазвичай ще ставлять додатковий знак попереджувальний дорога з двостороннім рухом, але тут просто кінець одностороннього руху стоїть. Проїжджаємо зупинку громадського транспорту і рухаємось у своїй полосі. Бачимо попереду перешкоду у вигляді автомобіля. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштувались, об'їхали автомобіль, об'їхали якісь тут калюжі, ями, правий показчик повороту і повернулись у крайнє праве положення. Рухаємось далі. Зараз на цьому перехресті нам необхідно повернути праворуч. Бачимо, що головна у нас іде праворуч, тому ми тут маємо пріоритет і повертаємо. Тут єдине, ми повинні пропустити пішоходів, якби вони були. Бачимо обмеження швидкості 40 км на годину і продовжуємо рух. Друзі, також вам нагадаю, що згідно пункту правил 18.4 про пішохідний перехід, там є такі моменти, що якщо дві полоси і більше в одному напрямку і зупинився автомобіль, то на пішохідному переході, то вам не можна продовжувати рух, поки ви не побачили, що нема пішоходів на пішохідному переході. Це також дуже і дуже важливо. З лівим сигналом повороту очікуємо дозволяючого сигналу світлофору. Якби зараз автомобілі прямо їхали, нам би їх необхідно було б пропустити. Виїжджаємо на середину перехрестя та повертаємо. Якби тут були пішоходи, також нам їх необхідно пропускати. Пішоходів нема, їдемо далі.
Їдемо далі. Зараз ми будемо виїжджати на вулицю Перемоги. Тут вже у нас утворюються дві полоси. Вмикаємо лівий показчик повороту і займаємо крайню ліву полосу. Тут, ну, якісь залишки тут розмітки є, щось таке незрозуміле. Ну, приблизно поділивши, згідно правил дорожнього руху, поділивши дорогу, розділивши там пополам з урахуванням там ширини проїзної частини і ширини транспортних засобів, ось десь у нас тут середнє ліве положення. І зараз ми виконуємо, не дозволяючи сигнал світлофору, лівий поворот. Пропускаємо зустрічний транспорт, який рухається, і повертаємо. Ми можемо повернути у праву, у ліву полосу, так як нема знаків 5.16 напрямок руху по смугах, тому ми можемо зайняти будь-яке положення, але краще займати праве положення. Ну, я одразу почав займати ліве, тому що їхав автомобіль, щоб не завантажувати. Так, у нас тут, так, нас пропускають. Подякуємо хлопцеві аварійкою. Так, але там вже за перехрестям бачу знов припаркований автомобіль. Я вже перелаштовуватись не буду, бо це знов ж зараз туди-сюди їздить. В общем, уже за припаркованим автомобілем вмикаю правий показчик повороту та перелаштовуюсь у праву полосу. Попереду бачимо знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод і <clears throat> попереджувальна табличка, уточнююча про можливість лобового зіткнення автомобілів. Продовжуємо рух прямо. Знов цей знак, ну він інша небезпека, але табличка та сама. Ні, табличка там, мабуть, була цей. Зараз не глянув, мабуть, була небезпека зіткнення з пішоходом, якось так вона називається. Рухаємось у правій полосі. Тут, а дивіться, тут також це перехрестя, але воно таке ікс-образне, незвичайне перехрестя. Тому ми під'їжджаємо, вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо, що з цієї правої смуги можна рухатись прямо, можна направо. Бачите, це суцільна смуга. Вона тут більш так нанесена раніше, ніж зазвичай. Ну, то, що тут таке перехрестя, на неї наїжджати не можна. Це такі самі помилки топові: наїзд на суцільну розмітку, невімкнення сигналів повороту, непристебнутий пасок безпеки та перевищення швидкості також має Має сенс, ну, буває таке, в общем. Бачите, це просто, ну, це просто геометрія цього перехрестя. <laughs> Ну, дивіться, як зробив дядько. Він мене просто об'їхав і все. Оце він з порушенням поїхав. Тут просто перехрестя таке, воно незвичайне. Воно типу ікс-образне, але це, ну, по факту це ну, звичайне перехрестя, тому ви повинні при лівому повороті стояти з лівим поворотником. Але тут, бачите, мало хто цього робить, але ж у житті багато хто чого не робить. 99% водіїв не роблять. А 1% тих, хто робить якісь такі дії, які не роблять остальні 99, то вони злять інших водіїв, і ті постійно сигналять, і все інше, підрізають і роблять різні речі негарні. Продовжуємо рух, перелаштувався у середню полосу і їдемо. Бачимо по таймеру, що встигаю, 6 секунд, нормально. Продовжуємо рух, права полоса, вона тут припаркована, не бачу сенсу на неї заїжджати. Але за оцим легковиком вже можна, в принципі, перелаштуватись і продовжувати рух. Бачимо знак 3.34, зупинку заборонено. Під цей знак може, нагадаю вам, зупинятись тільки автомобілі таксі для посадки і висадки пасажирів чи погрузки і розгрузки вантажу. Об'їхали тролейбус і повертаємося у праву полосу. Зараз у мене швидкість 50 км на годину. Я вам раджу їхати 40 на третій швидкості, буде саме те, що треба, щоб вчасно реагувати на зміну дорожньої обстановки. Попереду бачу припаркований автомобіль. Вже завчасно можна дивитись в зеркало, вмикати показчик повороту і перелаштовуватися. Дозволяючи сигнал світлофору, це проспект Миру, до речі.
В кінці я покажу, як треба зупинитись правильно. Так, тут у нас смуга звільняється. Ну тут всі калюжі, друзі. Я з вашого дозволу, будь ласка, проїду трохи з порушенням. Але ви пам'ятайте, що ви тут повинні прилаштуватись. Я вже там за тим автобусом, чи що там, да, маршрутка якась, за нею вже. Ці калюжі, там, ну це, як на мене, це також перешкода, там може бути в калюжі не пойми що, тобто тут за автобусом вже перелаштовуюсь. Отак ви повинні їхати і перелаштовуватись, і триматися правої сторони згідно правил дорожнього руху України. Попереду у нас ще один світлофор, а за ним перешкода. Ну, ми там встигаємо перелаштуватись перед самою перешкодою. Тим більше, що в дзеркало я бачу, що там автомобілів нема. Вмикаю лівий показчик повороту, подивився в ліве зеркало, проїхав пішохідний перехід і тільки потім вже перелаштовуюсь. Тут у нас іще одна перешкода. І вже за нею я з правим сигналом повороту повертаюсь у праву полосу. Але там бачу вже на горизонті ще один автомобіль припаркований, на аварійці стоїть. Тому я... Ага, він від'їжджає. Ну добре, тоді ми залишимось в цій полосі. Продовжуємо рух прямо. І, друзі, ми зараз будемо повертати до території сервісного центру 1841 в місті Житомир. Завчасно правий показчик повороту. Повернули. Тут уважно можуть тут їхати автомобілі. Тут також такий кармашик. Об'їжджаємо цей автомобіль, вмикаємо показчик повороту, об'їхали, вмикнули правий показчик повороту. Де вам накаже інспектор, зупиняєтесь, вмикнули правий показчик повороту. Приблизно поділили, щоб 10 метрів було від того заїзду. Десь так воно і є. І затягуємо ручник, ставимо нейтральну передачу. Друзі, дуже вам дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. І дякую вам за коментарі. Всім пока.